Перевізники, які працюють на маршрутах міста, пройшли конкурс на чітко визначених умовах виконавчого комітету, і з ними укладено договори. В цих же договорах і чітко прописано перелік тих автобусів, які вони використовують на маршрутах міста. Тому лише при наступному конкурсі, я сподіваюся, ми внесемо зміни в умови проведення конкурсу і збільшимо кількість маршрутів, на яких будуть використовуватися автобуси середньої місткості. Якщо перевізник захоче, то ніщо не забороняє перевізнику на маршрутах від 1 до 50-го, да, ну фактично до 24-го, використовувати автобуси більшої місткості. Навіть, я скажу більше, у нас є приклади такого використання, і на окремих маршрутах ви можете спостерігати такі автобуси.